Підтримка мікропідприємств ветеранів війни та їх родин від ідеї до реалізації на Вінниччині. Таку назву отримав новий проект, започаткований Соціальним центром Вінниччини спільно з Українським ветеранським фондом та благодійним фондом МХП «Громаді». Направлений він на створення нових бізнесів ветеранами, а також на підтримку вже існуючих. Керівниця проекту – депутатка обласної ради Мар'яна Нарожна, яка представляє громадську організацію «Соціальний центр Вінниччини». Саме Соціальний центр Вінниччини написали цей проект, подали і перемогли з ним на конкурсі від Українського ветеранського фонду. Основна мета даного проекту – допомогти ветеранам та їх сім'ям повернутись до нормального життя, відкриваючи нові бізнеси. За словами керівниці проекту, не ветерани повинні підлаштовуватись під суспільство, а суспільство повинне підлаштовуватись під них.
Безпосередньо саме в МХП працює велика кількість працівників, і майже 2000 – це мобілізовані працівники, тобто це величезна кількість. І нам дуже важливо підтримувати ветеранів, сімей ветеранів та сім'ї загиблих, там де є ветерани. Тому що це такий унікальний проєкт, тому він базується на тому, що в нас є більш широкий спектр. Саме тут працюємо тільки по Вінницькій області в даному проєкті. Це соціальний центр Вінниччина виграла дану ініціативу, написавши проєкт теж на Український ветеранський фонд, і разом з спільними зусиллями ми будемо давати таку комплексну підтримку для ветеранів. Перше, що потрібно зробити, це зареєструватися за Google форми для того, щоб пройти комплексне навчання. У нас буде такі 6 навчальних модулів, там, де, якщо у вас ще не готова бізнес-ідея, не переживайте, подавайтеся. Там одне навчання, ви її пройдете. Далі у нас ще будуть консультації, на яких ми підкажемо, як краще прописати вашу ініціативу, зробити її більш досконалою та безпосередньо податися на грантування.
Саме тому даний проект є надзвичайно важливим. За 2,5 місяці учасники пройдуть навчання з основ ведення бізнесу, відвідають успішне підприємство, під керівництвом розроблять власний бізнес-план та зможуть отримати фінансування на його втілення. Взяти участь у проєкті можуть ветерани війни, їхні родини та родини загиблих ветеранів. Загальний бюджет конкурсу – 1 млн гривень. На реалізацію бізнес-ідей учасники отримають 100 тисяч гривень. Учасникам необхідно пройти 6 етапів проекту: реєстрація, онлайн-навчання, відвідування успішного підприємства, розробка бізнес-плану, конкурс бізнес-ідей, реалізація ініціативи.
Сьогодні дуже важлива це підтримка військових, особливо тих хлопців, які повернулися. Ми заакцентували з першого дня війни саме допомогу. Це була і гуманітарна допомога, це була і інша допомога, яка стосувалася саме бійців. Да. Сьогодні ми бачимо, що у нас є виклики, це надання психологічної і юридичної допомоги.
І цю всю допомогу будь-хто із сімей, чи хлопців, чи ті хлопці, які знаходяться на лікуванні, чи прийшли в відпустку, вони мають можливість сьогодні отримати в наших приймальнях.
У презентації проекту взяв участь один з переможців конкурсу «Варто робити своє» Микола Бондаренко. Батько загиблого захисника поділився досвідом участі в конкурсі. Він отримав грант на відкриття ветеринарної аптеки. Але зізнається, що перемога дала не лише можливість будувати бізнес, а бажання жити далі після такої важкої втрати. Аби детальніше ознайомитись з умовами проекту «Підтримка мікропідприємств ветеранів війни та їх родин від ідеї до реалізації на Вінниччині», необхідно перейти за посиланням QR-коду. Зареєструватись в проекті можна за посиланням, яке ви знайдете під відео.